Вітаю, дев'яте липня, центр України. Збираємо огірки. Зранку вже зібрали. Вийшло два відра. Великий збір перший. Ростуть вони дуже швидко на поливі. Поливаю я їх кожного дня по годині. Вода, земля дуже сира, вологи вистачає. Ростуть надзвичайно швидко, і я здивований, що так швидко змогло нарости так багато. Вони вже розростаються, місця вже ходити не так багато. І що ми зробили? Ми зробили сітку і від томатів, і сітку від перцю. У нас вийшов огірковий тунель. Так, дуже цікава техніка винайшлась. На наступний рік будемо випробовувати ще більш цікавішу, коли будемо саджати два рядки і біля неї з кожних рядків зліва і справа будемо встановлювати такий же самий тунель для того, щоб земля не дуже сохла. Огірки полізуть на цей тунель зліва і справа, і відповідно сонце не буде потрапляти на початку дня та наприкінці. А це дуже гарно. Огірки, хоча і люблять дуже сонце, але вони ще люблять і багато вологи. Квітів також величезна кількість, зав'язів також збирати їх потрібно буде, можливо, через день ще раз. Так, ну і ще я хочу розповісти про воду, скільки води ми витратили за червень місяць на город тридцять кубів вийшло. Вода доволі дорога, але воно того варто. Звичайно, що червень був не дуже спекотним місяцем. В основному поливалася картопля, ну і ще по кілька разів всі інші культури. Ось так. Стосовно поливу, чи задоволений я, чи може навпаки не задоволений бути. По огірках взагалі задоволений, по картоплі. Всі культури реагують на воду дуже гарно, на полив. Тому я дуже задоволений, що його в цьому році придбав і облаштував. Отже, дякую за увагу.